Фанатський рух у світі. Психологія спорту. Епіграф. На превеликий жаль, сьогоднішня гра між Ліверпулем та Челсі була затьмарена потворною бійкою на трибунах, яка стала справжньою прикрасою матчу. Англійський журналіст. Психологи виділяють наступні причини інтересу до спортивних змагань. Перше. Недолік яскравих подій і гострих вражень у власному житті. Люди нерідко втомлюються від розміреної рутини і сірості буднів, і загострення пристрастей на стадіоні є для них хорошим емоційним струсом, ковтком адреналіну. Особливо притягує невідомість результату змагань, відчуття того, що відбувається в реальному часі. Друге. Сублімація агресії. Спорт – кращий спосіб сублімованого виходу агресії, відомий сучасній людині. На думку психологів, емоції уболівальника, який спостерігає за спортивними баталіями, схожий на переживання наших предків, пов'язаних з міжусобними війнами, тому у разі виграшу він почуває себе агресором, переможцем. Третє. Сублімація лібідо. Спостереження за молодими, агресивними, успішними спортсменами і спортсменками мають і еротичний підтекст, що іноді навіть не усвідомлюється. Крім того, за результатами досліджень, під час виграшу улюбленої команди або спортсмена чоловіки переживають підйом рівня тестостерону, що позитивно відображається на їх можливостях у сексуальному житті. Четверте. Почуття приналежності. У сучасному світі людина нерідко стикається з почуттям самотності, відокремленості. Саме спортивні змагання дають можливість відчути себе єдиним не лише з улюбленими спортсменами, але й з іншими людьми на трибунах і у екранів телевізорів. Тому спорт – це не просто захоплююче шоу, це своєрідне спілкування, коли люди можуть відчувати себе одним цілим з іншими людьми, іноді навіть не бачити їх. Але особливої гостроти всі ці причини набувають під час крайньої ступені вболівання – фанатизму. Фанатизм – це доведений до крайності ступінь прихильності до якого-небудь інтересу, команди, що супроводжується нетерпимістю до суперників. Де і коли зародився фанатський рух? Історія спортивного вболівання сягає глибокої давнини. Перші вболівальники з'явилися ще за часів первинного общинного устрою, коли глядачі схвальними або засуджуючими вигуками підтримували або заважали учасникам тодішніх змагань з бігу, метанню, стрибків, плавання тощо. Велике значення мали спортивні ігри і для жителів давньої Еллади.
найвищим спортивним проявом якої стали Олімпійські ігри. Справжніми героями для грецьких глядачів-вболівальників того часу були переможці цих ігор – олімпіоніки. На їх честь встановлювали скульптури, складали вірші, виконували пісні, нагороджували цінними подарунками та грошовими преміями. А також влаштовували театральні вистави. Від кількості атлетів, чемпіонів також залежав і політичний престиж поліса та міста. Важливу функцію виконували глядачі і у давньому Римі під час боїв гладіаторів, в середньовічній Європі під час лицарських турнірів, у піренейських країнах під час кориди. Так, під час цих спортивних змагань глядачі нерідко схвальними або заперечливими вигуками змушували імператорів та королів віддавати перемогу тому чи іншому учаснику. Та, напевно, найбільшого прояву за давніх та середньовічних часів рух вболівальників досяг у Візантійській імперії, де в центрі Константинополю розміщувалась найбільша спортивна споруда – Константинопольський іподром, на якому відбувалися кінні скачки на колісницях, найбільш улюблене проведення вільного часу жителів Царгорода. Ці змагання серйозно обговорювалися навіть у Візантійському сенаті. Безпосередньо підготовкою і проведенням спортивних видовищ займалися так звані факції, керівництво яких складалося найбільш поважних осіб – сенаторів. Вони вирізнялися кольором одягу візників, що керували колісницями. Зазвичай у місті було 4 факції – зелених, прасинів, блакитних – венетів, білих – левків та червоних – русіїв. Навколо кожної факції утворились тісно пов'язані з ними угрупування вболівальників – діми, від слова «демос» – народ, членами яких були значна частина населення міста всіх верств населення, від міської бідноти і люмпенів до заможних купців і аристократів. У кожної діми було своє виборне керівництво – дімократи та дімахи, представників знаті, а також військова організація, казна, майно, будівлі, штат службовців і артистів та загони стасіотів, озброєних вболівальників з числа молоді, які організовано відвідували різноманітні військово-спортивні секції або до стрільби з лука та метання списа. Їх агресивність була настільки високою, що їм офіційно було заборонено публічно носити зброю. Втім, вони були все ж таки поголовно озброєні, оскільки носили свої обоюдогострі ножі під одягом. Крім спортивної активності, діми брали участь в обороні і охороні міста, укріпленні і ремонті міських оборонних споруд та інших суспільно-корисних справах. Кожна діма мала свій окремий сектор на іподромі, де вони під час змагань дружно вигукували заздалегідь підготовлені віршовані гасла.
Активними були угрупування і у політичному житті. Венети зазвичай підтримували політику керівництва імперії і були прихильниками централізації держави і церкви. Прасіни ж, навпаки, підтримували різні еретичні і сепаратистські рухи. Так, під час змагань на іподромі завжди був присутній імператор Візантії, і члени дім часто використовували це, щоб висловити свою прихильність чи, навпаки, неприхильність його зовнішньою чи внутрішньою політикою. Висловлювали різні вимоги і скарги політичного і економічного змісту, прохання помилувати засуджених тощо. Інколи діми брали участь навіть у виборі нового імператора. Через те, що поведінка тодішніх вболівальників була досить буйною, нерідко виступи дімів виливалися у міські повстання. Так, ще за часів Єдиної Римської імперії у 39 році Антохії відбулася перша велика битва між венетами і прасинами, яка почалася на спортивній арені і супроводжувалася нападами пасинів на місцевих іудеїв. Та найбільш відомим з таких зворушень було грандіозне повстання Ніка, що відбулося у 532 році за часів імператора Юстиніана. Та почалося з того, що члени Діми прасинів почали викрикувати на іподромі гасла, в яких висловлювали невдоволення соціальною поведінкою, збільшенням податків та церковною політикою, а згодом демонстративно залишили іподром, що було особистою образою імператора. Після чого в місті почалися криваві сутички між членами фанатських угрупувань венетів і прасинів. За наказом префекта Константинополю ватажки колотників були схоплені та страчені, що призвело до об'єднання угрупувань суперників і початку справжнього бунту. Втім, напевно, найбільшого прояву агресивний рух вболівальників досяг у найбільш масовому виді спорту – футболі. Футбольне насильство, як і сам футбол, бере свій початок в Англії, де вже у 1863 році була створена Англійська футбольна ліга та проведений перший розіграш Кубку Англії, найбільш старого футбольного турніру з нині існуючих. Так, англійський футбол знайомий інцидентами, пов'язаними з футбольними безладами, починаючи з 19 століття. Вже в ті часи вболівальники різних команд та й самі гравці нерідко сходились стінка на стінку після закінчення гри. Однак футбольне хуліганство в тому виді, в якому воно існує по сьогоднішній день, почало зароджуватись у Великій Британії в кінці 1950-х, на початку 1960-х років.
Робоча молодь окраїн великих міст Англії, не маючи коштів на дорогі розваги, вибрали досить доступний футбол. Велику роль у поширенні фанатського руху відіграла емоційна реакція вболівальників, що захоплювала нейтральних спочатку глядачів, так званій циркуляційній реакції, що сприяє посиленню емоцій окремих видів індивідів і виникненню відчуття єдності зі своїми прихильниками. Поступово фанатам стало недостатньо підтримки команди на домашніх матчах, а з початком підтримки своїх клубів на гостьових поєдинках почали виникати перші проблеми. Так основу фанатських угрупувань складали ті, хто в своєму реальному оточенні не знаходили належного визнання і страждав від недостатньої соціальної оцінки і позитивної самореалізації. До числа найбільш типових проявів протиправової поведінки почали відноситися жорстокі побиття вболівальників суперника, хуліганські дії на стадіонах, а після закінчення гри – групові акти вандалізму. Втім, поведінка спортивних фанатів суттєво відрізнялася від звичайних кримінальних угрупувань, мала іншу психологічну основу. Спочатку вона була пов'язана з потребою виплеснути свої емоції, породжені захоплюючим спортивним видовищем. Пізніше спортивний фанатизм, що живиться агресією, перетворює гладіаторські бої на самоціль. Тут спрацьовують психологічні механізми, які зумовлені сутністю і змістом такого поняття, як натовп. Відомо, що агресивність людини, яка навіть випадково опинилася в юрбі, зростає багато разів. Ще Фрейд зазначив, що коли людина потрапляє в натовп, то вона по сходинках цивілізації опускається відразу на кілька сходинок вниз і поступово наближається до варварства. На думку психологів, емоції вболівальника, який спостерігає за спортивними баталіями, схожі на переживання наших предків, пов'язані з міжусобними війнами. Тому у разі виграшу він почуває себе агресором, переможцем, сублімація агресії. До того ж, спостереження за молодими агресивними успішними спортсменами має і еротичний підтекст – сублімація лібідо, а виграш улюбленої команди сприяє підйому переживань та збільшення рівню тестостерону. Тож в середині 60-х років трибуни англійських стадіонів приблизно на 70% складалися з тих, хто ототожнював себе з футбольним насильством. Кожний другий матч закінчувався серйозними заворушеннями. Деякі райони міст на час матчів перетворювалися на заборонені зони. З одного міста в інше з чітко визначеною ціллю виявити сильнішого виїжджало від 400 до 7 тисяч чоловік. Внаслідок цього тисячі звичайних шанувальників гри почали триматися подалі від стадіонів, а телетрансляції стали для них єдиною альтернативою відвідування матчів.
Апогеєм такого вболівання став трагічний випадок перед фіналом Кубка чемпіонів 1985 року, який був розіграний на бельгійському стадіоні Ейзельс між італійським Ювентусом та Ліверпулем, коли внаслідок безладів загинуло 39 італійських вболівальників. Так як гра транслювалася в прямому ефірі, ця трагедія практично обійшла весь світ. Після цих подій УЄФА відсторонили англійські клуби від участі в європейських кубках на 5 років. Тож така ситуація потребувала втручання властей, були значно посилені закони, що регулюють правопорядок. В результаті жорстких мір, прийнятих владою Англії, багато фанатських угрупувань припинили своє існування. Інші ж, прийшовши в шок від побаченого, самі повернулися до нормального життя. Поступово рух почав затухати. Не останню роль в цьому відіграла і соціальна переорієнтація молоді. Так, на початку 90-х років Британію охопила танцювальна рейв-культура з великою кількістю наркотиків, яка вивела хуліганський рух з моди. Велику роль у поступовому охолодженні руху відіграла і трагедія на стадіоні Хіллсборо у Шеффілді 15 квітня 1989 року, де в результаті давки загинуло 96 вболівальників. Англія пережила шок. Деякий час люди просто боялися ходити на стадіони. В цей же час феномен фанатства починається осмислювати в літературі. Так, особливо популярним на цю тему стали видання англійського дослідника Брімсона. Після ознайомлення з його працями можливо зробити висновок, що сам предмет фанатизму в частині хуліганського руху характеризується перш за все соціальними витоками, звісно, врахуванням національних особливостей, при цьому причина і природа зародження футбольного хуліганства однакова, незалежно від кольору шкіри та віровисповідання. А головним є претензія молоді на самотвердження в період статевого дозрівання. Адже у молодого хлопця є завжди бажання заявити про себе, протиставити себе батькам, вчителям, суспільству, закону, одним словом, всьому тому, що є над ним. Самі ж фанати пояснюють свою агресивну поведінку наступними причинами: вживанням алкоголю та наркотиків, небажанням контролювати свої сильні емоції, особливо негативні, безкарністю поведінки, стадним відчуттям, низькою культурою поведінки, бажанням побитися, злочинними схвильованостями, програшем команди, особливо під час необ'єктивного суддівства, провокуючою поведінкою міліції. Втім, поступово завдяки діям англійської влади фанатський рух перекинувся на інші країни, і особливо на країни з нестабільним економічним та соціальним станом. Тож епіцентр агресивного футбольного фанатизму перекинувся на соціалістичні та постсоціалістичні країни СССР, Росія, Україна, Югославія, Сербія, Хорватія та інші, а також більш південні темпераментні держави Італія, Греція, Туреччина. Багато молодих людей, помічених у фанатських секторах, виключалися з вузів, втрачали роботу. Тим не менше, незважаючи на це, фанати продовжували виїздити в інші міста в кількості 300-400 чоловік. Ситуація змінилася у середині 80-х років, коли після оголошення курсу на перебудову фанати отримали набагато більше свободи, і клуби, оцінив їх підтримку на виїзних матчах, стали заохочувати таку їхню присутність. Рух почав набирати масовість. Завдяки англійському впливу на трибунах радянських стадіонів почали з'являтися футбольні пісні, вигуки, сленг, а також, що більш важливо, разом з ними прийшла і хуліганська ментальність, тож одним з головних наслідків став різкий ріст насильства серед вболівальників. Так, вже в 1987 році відбулося одне з перших масових побоїщ в історії радянського футболу, коли в самому центрі Києва сталася масова бійка між шанувальниками московського «Спартака» та київського «Динамо», найбільш непримиренних суперників в радянському футболі. Та з розпадом СССР ця ворожнеча відійшла в минуле, а фанати цих команд знайшли собі нових супротивників – московського ЦСКА та донецького «Шахтаря». В Іспанії головне протистояння відбулося за національною ознакою, так зване «Ель Класико» між каталонською «Барселоною» та мадридським кастильським «Реалом». Так, найбільш відоме з таких протистоянь – суперництво в Глазго, Шотландії, де протестантський «Рейнджерс» головним своїм суперником має католицький «Селтік». Таке ж економічне протистояння відбулося і в Німеччині, де вболівальники майже всієї країни вороже ставилися до найбільш багато уславленого титулованого клубу Мюнхенської Баварії. Тож, зважаючи на всі ці обставини, сьогодні фанатський рух став невід'ємною частиною футбольного життя в деяких країнах. До цього явища можна ставитися по-різному – любити чи ненавидіти, вітати або лаяти, але неможливо не помічати фанатів, з кожним роком стає все важче. У всьому світі відбуваються інциденти, пов'язані з футбольними матчами, що зачіпають глядачів, футбольні клуби, окремих гравців, суддів та тренерів. Наслідком цього є масові зворушення, групові порушення громадського порядку, акти вандалізму та інші діяння, що здійснюються футбольними вболівальниками до, під час і після проведення футбольних матчів. Аналіз даної проблеми показує, що в різних державах деяка частина вболівальників спеціально приходить на стадіони, щоб чинити зворушення, чинити психологічний тиск на хід матчу, спровокувати зіткнення протиборчих сторін вболівальників або направити їх агресію на співробітників, які забезпечують правопорядок. Такі дії часто приймають форму конкретних злочинів, спрямованих проти громадського порядку. Порушення громадського порядку вболівальниками зазвичай вирізняються особливою зухвалістю, супроводжуються нанесенням тілесних ушкоджень громадянам і органам правопорядку, заподіянням матеріальної шкоди обладнанню стадіонів і розташованих біля нього підприємств, торгових точок, транспортних засобів тощо. Агресивність і антигромадська поведінка фанатів стає в даний час серйозною психологічною і соціальною проблемою. Американські психологи встановили, що багато спортсменів не люблять найбільш ярих уболівальників. Одна з причин цього – непостійність уболівальників, які при перемогах звеличили спортсменів, а при поразках у кращому разі позбавляють їх своєї підтримки, а в гіршому здатні вдатися до фізичної розправи. Наприклад, у 1994 році в Колумбії фанат застрелив гравця збірної Андреса Ескобара тільки за те, що той випадково зрізав м'яч у власні ворота, із-за чого команда цієї латиноамериканської країни потерпіла поразку і достроково вибула з Кубка світу. Крім того, багато фанатів вважають, що мають право претендувати на частину вільного часу свого кумира, створюючи останньому незручності в особистому житті. Коли у чемпіона світу з шахів Анатолія Карпова запитали, як він відноситься до слави, чи обтяжує вона його, він відповів: «Що приховувати? Кому неприємно, коли тебе впізнають, зупиняють на вулиці, говорять добрі слова, вітають. На перших порах це приємно, але потім стало все обтяжливим. Слава починає іноді заважати. Непогано було б від неї деколи і позбавитися. Але ж позбавитися можна, тільки почавши програвати, а це то якраз особливо не хочеться. От і виходить замкнуте коло». Тож в цілому можна сказати, що вивчення футбольних вболівальників є актуальною, хоча при цьому зовсім неопрацьованою темою, незважаючи на те, що активно досліджується агресивність фанатів і проблема футбольного хуліганства, а вирішення проблеми фанатського футбольного насильства є однією з головних задач сучасного спорту як індустрії розваг.